Вітаю Україну, вітаю українців.
Коля Котлета, він же нардеп Микола Тищенко, знову в епіцентрі нового корупційного скандалу.
Нет, нет, я народный депутат України.
Коля Тищенко вкрав сто сорок мільйонів. Здається, скандали довкола цього одіозного депутата не вщухнуть ніколи. Та й сам Тищенко, здається, тільки підливає масло в вогонь і набиває кишені грошима, аби стати новою зіркою журналістських розслідувань.
Ось так, друзі, мільйони кудись зникають.
Як Микола Тищенко причетний до розкрадання коштів під час будівництва метро на Виноградар та про реакцію самого депутата розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. У цій справі фігурує не сам Тищенко, проте, швидше за все, його слід там також є. Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо стверджують, що чоловік сестри нардепа Миколи Тищенка Герман Блінов став фігурантом справи про розкрадання коштів під час будівництва метро на Виноградар. Блінов є куратором будівництва Подільсько-Воскресенського мосту.
Ось це відео з ютуб-каналу Блінова. Ось він у кадрі. Ось Юлія Тищенко. А це В'ячеслав Еберле. Ну а знімає їх всіх Вікторія Кузьменко-Еберле.
Йоу! У Германа Блінова, чоловіка сестри народного депутата Миколи Тищенка, проходили обшуки в рамках кримінальної справи навколо введення бюджетних коштів. За даними слідства, сто сорок мільйонів гривень, виділених на будівництво метро на Виноградар, у жовтні дві тисячі двадцять другого року, якраз під час війни, у якості фіндопомоги перерахували на фірми, які пов'язані з його оточенням.
дві тисячі вісімнадцятого року столична влада заявляє про відродження будівництва метро в столиці, обіцяючи киянам гілку на житловий масив Виноградар.
Але журналісти говорять, що у жовтні дві тисячі двадцять другого року компанія «Київметробуд» перерахувала ТОВ «Позитив В» сто сорок мільйонів гривень у якості авансу за постачання будівельних матеріалів на будівництво метро. Натомість фірма «Позитив В» переказала кошти у якості поворотної безвідсоткової допомоги низці фірм. І таким чином слідство вважає, що це був переказ бюджетних коштів на рахунки фіктивних підприємств та перевід їх у готівку для подальшого розподілення між учасниками схеми.
А це київське метро на Виноградар. Що, не бачите тут метро? Бінго, бо це черговий довгобуд, в який влили мільярди столичного бюджету і який досі недобудований. Сьогоднішня історія – одна з численних навколо цих грошей. Історія на сто сорок мільйонів, і сталася вона в розпал Великої війни. Навіть так, в розпал російських атак на енергетичну інфраструктуру України.
Зв'язки фірми ТОВ «Позитив В» і решти компаній-отримувачів згаданих мільйонів приводить до підприємства В'ячеслава Еберле. Так, першою власницею ТОВ «Позитив В» була Вікторія Кузьменко-Еберле, дружина підприємця. Нині власником та директором фірми є Сергій Сєдов, директор фірми Еберле. Вікторія Кузьменко та В'ячеслав Еберле близько товаришують із сестрою нардепа Тищенка Юлією та її чоловіком Бліновим.
А це у присутності В'ячеслава та Вікторії Герман Блінов робить пропозицію Юлії Тищенко на вершині Ейфелевої вежі. Коротше, родина Еберле товаришує з родиною Блінова Тищенко і дуже близько товаришує.
У розмові з журналістами Блінов заперечив свій зв'язок з «Позитив В» та Зантрейдом. А обшуки в нього по цій справі нібито були ймовірною перевіркою оперативної інформації. Під час слідчих дій за однією з пов'язаних з Бліновим адрес правоохоронці знайшли короткоствольну вогнепальну зброю, яка, за даними слідства, офіційно йому не належить. Можливо, незаконне зберігання Бліновим зброї виокремили в ще одне кримінальне провадження, в якому йому обрали домашній арешт. Цікаво і те, що на судове засідання по справі Блінов приїжджає на новій дорогій автівці.
Це новий Range Rover дві тисячі двадцять третього року виробництва. Дороге новеньке авто під сто вісімдесят тисяч баксів. Але цікаве воно не лише через свою ціну. Рейндж офіційно Блінову не належить, він оформлений на фірму ТОВ А Б З один.
До січня дві тисячі двадцять третього року ця фірма належала Валерію Мірошніченку, колишньому працівнику Київського науково-дослідницького інституту судової експертизи. Йому ж належала фірма із схожою назвою А Б З один. Фінансовим контролером останньої була Ганна Рувіна, дружина очільника Олександра Рувіна. А Б З один постачала на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту асфальтобетонні суміші. Також фірма входила до групи підприємств, що спеціалізувалися на дорожньому будівництві. Одна з компаній теж виконувала роботи на Подільсько-Воскресенському мосту. І цю групу фірм пов'язувала з собою очільника Київського науково-дослідного інституту судової експертизи Рувіна, адже у їх власника фігурував його кум та бізнес-партнер сім'ї Валерій Сировацький. Однак ще в січні-лютому дві тисячі двадцять третього року Валерій Сировацький, Валерій Мирошніченко та Галина Рувіна вийшли із співвласників підприємств. І замість них у співвласники низки фірм групи у дві тисячі двадцять третьому вже році зайшли особисто Герман Блінов та його оточення Лілія Ісай та Денис Микитюк.
Герман Блінов е, називається таким собі неофіційним менеджером будівництва Подільського моста, бо з інформації, яка мені відома від будівельників, від е, керівників підрядних організацій, субпідрядників, які працюють на мосту, Він щочетверга приїжджав раніше на міст для того, щоб провести е, наради по тому, що там будується, як там будується, які роботи потрібно робити.
Крім того, що Блінов пересувається на автомобілі А Б З один, його дружина Юлія Тищенко віддала під заставу іпотеки для фірми два своїх будинки та землю під ними у Нових Безрадчах. Упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років фірми А В З один, Трініті Груп та Сучасна транспортна інфраструктура отримали підрядів від комунальних підприємств на понад вісімсот мільйонів гривень. Комерційна структура всупереч законодавству розмістила кошти, отримані з бюджету столиці, на будівництво метрополітену від станції Сирець до житлового масиву Виноградар на депозитних рахунках у банку. Таким чином, вона заробила відсотки в сумі понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. І за результатом нового розгляду рішення Господарського суду Києва від двадцять четвертого квітня позов прокурора повністю задоволено та стягнуто з підрядної організації до бюджету столиці понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Позитив В отримувала гроші в рамках будівництва мосту. До речі, оці фото з автівками фірми біля мосту виклав нардеп Микола Тищенко.
Сам же Тищенко на це розслідування журналістів не відреагував. Про те, що у січні цього року самостійно проводив перевірку столичного метро. Зокрема, Тищенко з групою вирішили з'ясувати, як працює підземка під час повітряної тривоги.
Немає. Тому я хотів дізнатися, як вони будуть діяти разом спільно з метрополітеном, і чи і коли останній раз е, були відпрацьовані ці дії, і коли останній раз він читав інструкцію щодо дій.
Всім десь так.
Сім років. Коли останнього разу ви проходили такі інструкції?
Е, я тут точно число не пам'ятаю, ну, ну ми проходимо
Давайте, от, наприклад, промоделюємо. Наберіть керівника, от так, як ви будете робити, якщо буде відбуватися.
чергову.
Да, ну, кого ви там набир-, наб-, маєте набирати по інструкції?
Да. Вона зараз повітряна, вона должна на платформі бути взагалі.
Тому і... О, от ви, ви чергова?
Доброго дня, добрий день. Я чергова по станції.
Вітаю.
У мене таке питання. Ми поїзди будемо пропускати чи будемо зупиняти, якщо у нас зараз пожежа, учбова пожежа?
Ні, в нас це у, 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 уявно, уявно, уявно.
Уявна. Тобто можемо пропускати?
Все працює, як працює.
Да, да, добрий день. Мені треба доповісти.
Скажіть, будь ласка, як ви дієте, якщо буде пожежна небезпека і пожежна тривога? Які ваші дії по інструкції?
Значить, знімається, по-перше, напруга.
Угу.
Евакуація людей іде. А тоді тільки ми приступаємо до ліквідації пожежі.
Угу. Угу.
І, і також викликаємо сорок п'ять двадцять два, доповідаємо з, по метрополітену у нас пожежна є,
Угу.
За жовту лінію викликати.
Підрозділ, підрозділ метрополітені сорок п'ять двадцять два. І також ми викликаємо пожежну команду міста Києва.
Угу. За скільки хвилин вони мають приїхати?
Пожежна міста Києва за три хвилини.
За три хвилини. Добре. Ми приїхали з парламентським контролем перевірити, як працює метрополітен. У нас організована робоча група на підставі розпорядження президента України. Надійшло розпорядження до комітету інфраструктури, на підставі цього було зроблено робочу групу, і парламент сьогодні перевіряє роботу метрополітену. Нормально ми це робимо?
Ну, наверное, да.
Дякую. Дякую.
Що це був за показовий виступ Тищенка, не зрозуміло. Проте очікуємо на чергову порцію відбрехування після публікації нового розслідування. Тож поки на цьому все. А ви не забувайте залишати свої думки в коментарях. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.